Усіх військовозобов'язаних будуть направляти на В Л К після уточнення даних. Адвокат пояснив правила: після уточнення своїх даних у територіальному центрі комплектації Т Ц К, військовозобов'язаний має обов'язково пройти військово-лікарську комісію В Л К. Про це розповів під час ефіру «КИЇВ двадцять чотири» адвокат Олег Мицик. За його словами, на сьогоднішній день у законі про мобілізацію написано про можливість оновлення анкетних даних шляхом їхнього подання та за допомогою засобів зв'язку онлайн. Але після оновлення даних передбачено обов'язкове проходження В Л К упродовж шістдесяти днів. Він уточнив, що наразі не заборонено і є прямим обов'язком здійснити оновлення даних, тобто військовозобов'язаний має подати дані про себе, свій сімейний стан, освіту, хвороби тощо. Наступним кроком буде обов'язок пройти В Л К. І обов'язку пройти медичне обстеження ніхто не виключав, йшлося про первинний етап уточнення анкетних даних. Ініціатори норм у законі, ймовірно, уявляють так, що після отримання такої інформації, уточненої, зможуть належним чином викликати для проходження військово-лікарської комісії, зауважив Мицик. Він зазначив, що в законі передбачена так звана заохочувальна норма для тих, хто добровільно з'явиться до Т Ц К та пройде В Л К. Може бути ухвалено рішення про вручення такій особі повідомлення, так званої повістки на відправку, на термін аж до двох місяців від моменту проходження В Л К, пояснив юрист. Як зауважив Мицик, паралельно з законом про мобілізацію був внесений проєкт закону про внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу про посилення відповідальності за неоновлення даних чи неприхід на В Л К. Цей закон, законопроєкт про відповідальність, розділили, і він на сьогоднішній день пройшов лише перше читання і прийнятий за основу. Не факт, що він може не набути чинності раніше за закон про мобілізацію до вісімнадцятого травня. Оскільки жодних перешкод у його ухваленні і швидкому запровадженні немає, наголосив Мицик. За його словами, згідно з законопроєктом, статтею два десять один пропонується адміністративна відповідальність у вигляді штрафу до п'ятдесят одна тисяча гривня за невиконання обов'язків. Це про оновлення кабінету, неявку до Т Ц К, непроходження медичного огляду. Одночасно ставиться питання про криміналізацію відмови від проходження В Л К. Ну і прямо передбачена процедура позбавлення права на керування транспортним засобом. Думаю, що це питання позбавлення спеціального права, ми його раніше осені, самої процедури і результатів не побачимо, пояснив Мицик. Нагадаємо, раніше речник Полтавського обласного Т Ц К та С П майор Роман Істомін повідомив, що українцям обов'язково потрібно буде проходити В Л К після уточнення даних у Т Ц К. Робити це треба, навіть якщо вони отримали відстрочку.